Рідні кропивничани та гості нашого міста, я вітаю вас з Новим роком. Нехай він для кожного з нас стане переможним. Традиційно перед Новим роком я зібрала зіркові привітання. Тож дивіться, я сподіваюсь, у кожного з вас підніметься настрій максимально.
Ми, українці, змінилися, ми ніколи не станемо іншими. Я хочу цим новим українцям, нам, побажати віри, мужності, сили і безумовної перемоги.
Привіт, Кропивницький! Вітаю всіх читачів fotoinform крапка нет. Це Кіше. Хочу привітати вас з Новим роком і побажати вам, друзі, щоб дві тисячі двадцять третій приніс омріяну перемогу кожному з нас, нашій країні. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення і віри. Віри в ваші сили і віри в наші Збройні Сили України. Будьте на своєму місці, робіть все можливе для нашої перемоги. І дай Боже, все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні! З вами співачка Анна Добриднєва. Щиро вітаю всіх з Новим роком та Різдвом, всю Україну, волонтерів, медиків і, звичайно ж, наших героїчних янголів, Збройні Сили України. Друзі, ми зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік як рік нашої великої перемоги. Ми сильні, коли ми разом. Україна понад усе!
Привіт, Україно! Ми, гурт «Авіатор», вітаємо усіх з Різдвом Христовим та з Новим роком. Впевнені, що двадцять третій рік стане для нас роком перемоги, роком миру і роком спокою. І ми всі дуже швидко і дуже активно почнемо відбудовувати нашу чарівну країну.
Достатку нам усім, миру, добра та міцного всім здоров'я, Божого благословіння. Слава Україні! Ще раз святом з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять третім роком! Ура!
Друзі, усім привіт! З вами Дімарія, і я дуже хочу поздоровити вас з прийдешнім новим роком. Цей рік був для кожного дуже складний, але ми змогли, ми вистояли. Дуже хочеться побажати кожному світла в душі, любові, тепла, звичайно, поруч близьких і здоров'я. Ми кожен день наближаємо нашу країну до перемоги і будемо продовжувати це робити в новому році. Тому, друзі, усіх з Новим роком!
Шановні мешканці міста Кропивницький, з Новим роком, з Різдвом Христовим! Попри все, що відбувається в нашій країні, ми мусимо єднатися, любитися і допомагати один одному. Я дякую незламному українському народу за те, що ми є разом, за те, що ми разом мріємо про одну єдину спільну перемогу, перемогу нашої держави.
І в новорічну ніч неодмінно загадуємо одне єдине бажання – бажання перемоги Україні і миру, здоров'я кожній сім'ї, злагоди, любові і радості. З Богом до перемоги! Христос народився! Славімо Його!
Усім привіт! Мене звати Сергій Костецький, я співак-хореограф. Хочу привітати нас, українців, з прийдешніми святами, побажати щастя, здоров'я, миру, злагоди, кохання, щоб всі наші мрії в майбутньому році здійснилися. Ми, українці, в нас є багато мрій, але є найголовніше – це перемога. Тому всім бажаю якнайшвидшої перемоги. І також бажаю величезного кохання, щоб воно вас гріло, оберігало і давало сили. З Новим роком!
Перемоги всім хочу побажати. І нехай всі живими повернуться назад додому.